Вітаю, друзі! Хочу познайомити вас з надзвичайно корисним ресурсом. Beautiful – це потужний інструмент для створення презентацій на основі штучного інтелекту, який має ряд корисних функцій та інструментів, що допоможуть вам розробляти красиві презентації, не витрачаючи час на ресурси. А ще отримайте доступ до мільйонів зображень і іконок для унікальності вашої презентації. Переходимо за посиланням Beautiful точка A I і далі ви заходите через свій Google аккаунт. Ви бачите англомовний інтерфейс цього ресурсу. Якщо ви хочете перекласти все на українську мову, то а у вас немає в контекстному меню, права кнопочки миші, у вас немає перекласти на українську, то в налаштуваннях ви вибираєте ось тут налаштування, переходите мови і ось тут вибираєте, ставите перемикач, використовувати Google перекладач. Є. Після цього ви можете або через контекстне меню вибрати перекласти на українську, або ось, будь ласка, кнопочка Google Translate. І ви переходите, перекладаєте на українську мову. Далі ви натискаєте кнопочку «Створити нову презентацію». Вибираємо тему. Я, наприклад, вибираю Classic. Дуже швидко, тут допомагає все штучний інтелект. Я вибираю і далі е, вибираю кнопку «Створити презентацію». Зараз подивіться, ось вона, «Створити презентацію». Є. Я натискаю синю кнопочку. Ми вибрали поки що тему. Далі ви бачите головний екран і тут зліва невелике меню, яким ми будемо користуватися. Перше, давайте виберемо тип заголовка. Клацаємо центр екрану, де написано тип заголовка, і пишу, наприклад, це буде у нас презентація професії. Ще раз, професії ай ті, що користуються попитом. Написала. Далі вибираємо зліва перша кнопочка Colors, це кольорова гама. Ну, тобто ви бачите кольорова гама, яку я хочу. Я залишаю світленьку, ну можна ось таку. Так, все ж таки світленька. Далі наступне це макети, макети, де буде у вас зображення. Наприклад, я хочу ось так. Все ж таки, ну давайте виберу ось дата. Ось так. Є. О, тут те, що нам підходить. Ну, наприклад, я вибираю ось такий малюнок. Є. О, дуже добре. Є. Тобто перший слайд цього достатньо. Ми зараз переходимо на другий слайд. Кнопочка плюс, додати слайд. Є. Ми вибираємо популярні слайди, ось так, і вибираємо, що ми хочемо на слайді, щоб було. Давайте, наприклад, виберемо список. Є.
Вибираємо список, воно нам підказує, а що ми саме хочемо. Ну, от давайте, наприклад, наприклад, виберу ось такий ось перший. Є все. Тепер я пишу список на другому слайді, клацаю список професій. Список професій. Є. А тепер далі. Ось тут внизу йде звичайний, звичайний маркер, яким значок маркера ми можемо змінювати. І ось тут, ну, зараз у нас список звичайний, ми можемо вибирати ось тут. Ну, давайте поки що напишемо. Пишу дата аналітик. Далі спеціаліст зі штучного інтелекту. Так, і далі експерт із кібербезпеки, так, медичні технології і програміст. Є. Далі виділяю все. Так, і вибираю ось тут список. Наприклад, я хочу, щоб це була зірочка, наприклад, ось така а, є. А далі, ви бачите, у мене получився ось тут, от, починаючи з другого, я хочу зараз отак. Є. Я взяла, бачите, щоб все було на одному рівні. Зробила, тут же ж можна понизити рівень або підвищити рівень. Це оці дві у нас кнопки є. Тут маркери ви можете змінити. Ну, поки що достатньо, швиденько ми зробили. І далі ось тут різні налаштування, можна працювати із записом свого голосу і так далі. Я натискаю далі, наступний слайд. Наприклад, я вибираю зараз графік, клацаю, і далі графік, наприклад, звичайний гістограма. Є. І далі, подивіться уважно, я вибираю внизу, вибираю, наприклад, я хочу відредагувати цю діаграму, Edit Chart. Я натискаю, і ось тут ви одразу можете редагувати вашу діаграму, вносити свої дані, і у вас діаграма автоматично буде змінюватись. Ну, я нічого трогати не буду. Можна зовнішній вигляд змінити. Наприклад, я не на всіх стовпчиках, а на окремих хочу показати числові дані. Так? Я підводжу курсор, ось у мене є така кнопочка, і я вибираю ось вгорі зірочка, і у мене числові дані на окремих стовпчиках показуються. Бачите?
Також можна зовнішній вигляд змінювати, тип діаграми змінювати, що у вас буде одразу, бачите, тип діаграми змінений. Все, я натискаю «Додати слайд», і тепер я виберу зараз ось, ось такий заголовочок. Так. Далі я хочу ось такий вибрати із галереї ось таку картинку, і я пишу зараз, ось так виділяю, дякую за увагу. Знак оклику є. А, значить, ну, звісно, що ви можете змінювати тут величезний список різних зображень із галереї, різних е, піктограм, е, значків. Е, це все дуже швидко робиться, тому що тут помічник – це штучний інтелект. На кожен окремий слайд ви можете додати своє відео. Значить, подивіться, там, де є у нас рекорд, запис, аудіо, відео, наприклад, відео. Зараз відео не активно, тому що у мене відео включено в записі, і ви можете прокоментувати кожне відео, і у вас на кожному слайді може бути ось окремий ваш коментар з аудіо або з відео. Є. І тут іще дві корисні, дві корисні команди. Це ви хочете, зараз по клацанню миші будуть слайди, а ви можете вибирати таймер, тобто через, от, через п'ять секунд у вас будуть змінюватись кожен слайд. Ось тут це можна налаштувати, через скільки секунд буде зміна слайдів. Або зараз включено через клацання миші. А також ось тут анімації. Ви можете налаштувати, що у вас будуть йти анімації. Зараз ми можемо переглянути, натискаємо на кнопочку, дивимося. Ось, ну це ми на, е, назад. Це ми зараз знаходимося з вами на останньому. Давайте я перейду на перший слайд, включаю перегляд. І ось дивимося, перший слайд у нас, другий слайд, тут автоматично анімація вже налаштована. Бачите, третій слайд і четвертий слайд. Це я натискала клацання миші. Можна зробити, ви бачили, автоматично. Як ділитися? О, я стрілочку назад, ось тут шари поділитися, і ви вибираєте ось тут Copy Link. Натискаєте ОК, все. Скопіювалось буфер обміну, і тепер ви можете надсилати будь-кому посилання на вашу презентацію. Дякую за увагу!